Роботи майстрів з будівництва, ремонту та реконструкції коштують дорого. А всі ці старі електричні інструменти, з якими можна зробити всі роботи самотужки, часом громісткі, дорогі та складні у використанні.
Час для змін. Представляємо портативну майстерню Твіст ен Соу – новий універсальний електричний інструмент. Більш ніж мільйон реноваторів продано по всьому світу. Виробник цього легендарного приладу презентує новий хіт Твіст ен Соу.
Твіст ен Соу – це багатофункціональний, надійний електричний інструмент. Він легко розріже бетон, мармур, каміння та тверду плитку, і ви отримаєте професійний результат з мінімальними витратами. Наш майстер з домашнього ремонту покаже, як користуватися Твіст ен Соу. Це Джеймс Чіні.
Вітаю, мене звати Джеймс Чіні. Сьогодні я покажу вам, на що здатна нова портативна майстерня Твіст ен Соу. В домі завжди є що відремонтувати або переробити. Завдяки новому Твіст ен Соу ви можете не лише виконати всі роботи самостійно, але й заощадити значні кошти. Ось робота, з якою ви можете зіштовхнутися під час ремонту власними руками. Це вирізання отвору у кухонній стійці під раковину або плиту. Твіст ен Соу замінить всі електричні інструменти, що звичайно використовуються для таких робіт. Просто зробіть надріз та рухайтеся по прямій. Не давіть на інструмент і дайте йому виконати всю роботу. Закінчивши надріз з одного боку, просто поверніть інструмент у необхідному напрямку і рухайтеся далі. Вам навіть не потрібно обходити стійку. Ви швидко та акуратно виконаєте роботу за допомогою лише одного інструмента. Дивіться, як легко я розрізаю всі ці матеріали, не змінюючи насадок та налаштувань швидкості. Саме так, швидкість залишається незмінною для всіх видів матеріалу. Твіст ен Соу не заїдає навіть при навантаженні. Акуратні, точні надрізи, немов виконані лазером. Просто дайте інструменту зробити всю роботу за вас. Також ви можете налаштувати швидкості для різних матеріалів. Завжди починайте з невеликої швидкості, збільшуючи її в процесі роботи, якщо необхідно. Так насадки служитимуть довше. Ще одна перевага інструмента – це професійні надміцні насадки. Завдяки ним ви швидко зробите акуратні надрізи в будь-якому напрямку та майже в будь-якому матеріалі. Професіонали обирають саме Твіст ен Соу, адже його укомплектовано безліччю різних насадок. Якщо ви хоч раз вирізали великий отвір за допомогою звичайного інструмента, то ви чудово розумієте, як це важко. Але погляньте на цю насадку для циркулярного різання. Просто позначте бажаний центр отвору, відрегулюйте напрямну, встановивши радіус необхідного кола. Вставте центральну напрямну в місце позначки, вімкніть Твіст ен Соу та зробіть надріз.
Потім затягніть регулятор глибини і скористайтеся ручкою на регуляторі, щоб повернути інструмент та вирізати коло. Твіст ес о ріже легко і акуратно. Ви швидко отримаєте досконале коло. Ця насадка чудово підійде для вирізання отворів під труби, освітлення і навіть стельовий вентилятор. Я сам вирізаю отвори під труби, обігрівач, освітлення, і мені не потрібно звертатися до майстра. Любите творчість та ремесла? Навіть якщо ви вважаєте, що не маєте до цього хисту, ви можете передумати з Твіст ес о. Саме зараз ви можете отримати чудове кріплення Twist Flex для роторного пристрою додатково в комплекті. З цим кріпленням та насадками до нього ваш Twist ес о стане високошвидкісним та точним міні-інструментом, що обертається. І ви зможете, наприклад, займатися гравіюванням скла, створюючи подарунки та заробляючи гроші. Використовуйте його для відновлення меблів, швидкого створення моделей, полірування металу та видалення іржі, а також для шліфування, заточування інструменту та багатьох інших робіт. Отримати Twist Flex – це ніби отримати ще один неймовірний інструмент безкоштовно. Ось як ви можете замовити ваш власний Twist ес о.
Усі ці старі електричні інструменти, з якими можна виконати усі роботи самотужки, часом громісткі, дорогі та складні у використанні.
Час для змін. Представляємо портативну майстерню Twist ес о – новий універсальний електричний інструмент. Twist ес о легкий та надзвичайно простий у використанні. Завдяки характерній рукоятці, що легко регулюється, Twist ес о можна перетворити на ножівкову пилку, фасонну фрезу, обрізну пилку, пилку для різання бетону і не тільки.
Таємниця Твіст ес Соу в його насадках з боковими різальними кромками, які дозволяють легко врізатися в будь-який матеріал, а потім рухатися вгору чи вниз, ліворуч чи праворуч, в будь-якому бажаному напрямку. Твіст ес Соу впорається з акриловим покриттям, деревом, пластиком та іншими матеріалами. А він оснащений зручним вакуумним пристроєм, який всмоктує пил та будівельне сміття.
Спеціально створений електродвигун зі збалансованими обертальними елементами забезпечує незмінну швидкість обертання насадки, тому інструмент не заїдає та не вповільнюється при навантаженні. Крім того, Twist ес о оснащений запобіжником, що захищає його від перенавантаження. Встановлюйте швидкість в діапазоні від п'яти тисяч до двадцяти п'яти тисяч обертів за хвилину. Twist ес о в десять разів швидший за дриль. Twist ес о – це надійний електричний інструмент у ваших руках. Він легко розріже бетон, мармур, каміння та тверду плитку. Це професійний результат з мінімальними витратами.
Замовляйте Твіст ес Соу прямо зараз і отримайте лінійку для легкого прямолінійного різання, п'ять універсальних насадок різного розміру для дерева, пластика та алюмінію, міцна армована карбідом насадка для різання та підпилювання плитки, каменю та бетонних плит, дві фасонні фрези для створення каналів та обробки поверхонь, дві трасувальні насадки для вікон, дверей, розеток тощо, та чудова кругла алмазна насадка, яка дозволяє вирізати ідеальні кола в твердій керамічній плитці. Це одинадцять якісних насадок абсолютно безкоштовно. Разом з Твіст ес Соу ви також отримаєте чудову циркулярну насадку для циркулярного різання, що дозволить швидко та професійно встановити труби, стельові вентилятори і навіть динаміки.
Замовляйте прямо зараз і отримайте нове кріплення Twist Flex разом з роторним пристроєм на триста шістнадцять насадок та набором трафаретів додатково у комплекті. За допомогою десяти алмазних насадок та сорока бонусних трафаретів ви зможете з високою точністю робити гравіювання та створювати ексклюзивні подарунки.
Тепер у вас з'явиться власний комплект для заточування двадцять вісім шліфувальних дисків. Вони зроблять гострим найтупіше лезо, і ваші ножі, ножиці та старі інструменти знову будуть як нові. Використовуйте аксесуари Twist ес о, щоб позбавитися від іржі та реставрувати металеві поверхні. сім щіточок, дев'ять полірувальних насадок та тридцять дев'ять різальних дисків, включаючи дві алмазні насадки для різання кахлів. Інструмент також укомплектовано чотирма насадками для різьблення по дереву, трьома свердлами та більш ніж сотнею шліфувальних накладок. Щоб полегшити роботу, ви також отримаєте інструкцію, в якій вказані ідеальні налаштування для різних матеріалів. Тож замовляйте вдосконалений комплект Twist ес о прямо зараз і отримайте зручне кріплення Twist Flex разом з роторним пристроєм на триста шістнадцять насадок та набором трафаретів додатково у комплекті. Придбайте портативну майстерню Twist ес о, новий універсальний електричний інструмент. Ви отримаєте інструмент та триста двадцять сім насадок до нього за невеликою ціною. Twist ес о стане вашим незамінним помічником. Телефонуйте просто зараз за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте Twist ес о за неймовірно вигідною ціною. Не зволікайте! З поверненням ми показували вам, які неймовірні речі можна зробити за допомогою універсального інструмента Twist ес о.
Welcome back. We've been showing you all the amazing things that the versatile Twister Saw can do, and we've barely even scratched the surface.
Це була лише верхівка айсбергу.
Now let's start with something simple.
Давайте почнемо з чогось простого.
We'll repair this broken tile.
Відремонтуємо пошкоджену плитку.
Now I'm using the Twister Flex rotary tool attachment with the diamond drill bit.
Скористаємося кріпленням Twist Flex та алмазною насадкою. Це ніби отримати ще один зручний інструмент безкоштовно.
It's like getting a valuable second tool free. I'll set the Twister Saw to fifteen thousand R P M.
Встановимо швидкість в п'ятнадцять тисяч обертів на хвилину.
Now you guide the bit carefully along the grout lines to cut between the tiles.
Тепер обережно проведемо насадку по шву замазки між плиткою.
You can see that the bit goes after the grout fast and easy with great control.
Як видно, насадка швидко просувається та легко контролюється. Після знімання замазки необхідно просто піддіти та зняти пошкоджену плитку, а потім підготувати поверхню для нової плитки.
After the grout is gone, we just pry the broken tile off, and then we just need to prepare the surface for the new tile.
Але що як плитку необхідно обрізати або зачистити?
But what about if the tile needs to be cut or chipped?
Для обрізання плитки до необхідного розміру можна скористатися кріпленням Twist Flex та алмазним різальним диском.
With the Twister Flex rotary tool attachment and the diamond cutting wheel, you can make short work of cutting tile to size. We've also included a heavy-duty tile rasp bit that can cut the thickest of tiles.
Інструмент також укомплектовано надміцною насадкою, що дозволяє розрізати навіть дуже товсту плитку. Twist ес о – це фантастичний інструмент.
This tool is fantastic.
Він так швидко та легко впорався з роботою, я рекомендую його всім.
You know, another tricky job when remodeling a bathroom is cutting holes in tiles to go around the pipes.
Ще одне складне завдання під час ремонту ванної кімнати – це вирізання отворів в кахлях під труби.
Twister Saw comes with a twenty-five millimeter tungsten carbide hole cut.
Twist ес о оснащено двадцятип'ятиміліметровою армованою насадкою для вирізання отворів.
We'll set that variable speed to ten.
Встановимо десять тисяч обертів на хвилину.
Tradesmen will tell you that if you're working with hard materials, high speed can burn out bits.
Вам скаже будь-який майстер, висока швидкість роботи з твердими матеріалами може спалити насадку.
The tungsten carbide eases through the tile and gives you a nice clean cut.
Армована карбідом насадка легко проходить крізь плитку, і ви отримуєте акуратний зріз.
If you want to add or remodel a bathroom, the results will look professional and save you real money.
Якщо ви захочете щось додати або відремонтувати у ванній кімнаті, то не лише отримаєте професійні результати, але й заощадите.
Here's another reality in today's modern
Ось ще одна реальність сучасного світу – купа дротів для комп'ютерів, плазмових телевізорів та охоронних систем для будинку. Я візьму ось цю соснову дошку і зроблю в ній виїмку для прокладання кабелю керування. Я встановив необхідну глибину, щоб кабель вмістився у виїмці, та відрегулював напрямну планку відповідно до нашої лінії. Тепер все, що мені необхідно зробити, це покласти кабель у виїмку. Тільки подивіться, кабель прокладено і залишається лише пофарбувати дошку. Твіст ен Соу вирішив ще одну проблему. Це Твіст ен Соу. Я вважаю, що це інструмент, який має бути у кожного. Ви здивуєтеся, побачивши, що Твіст ен Соу може виконати роботу багатьох електричних інструментів. Завдяки всім універсальним насадкам, якими укомплектовано Твіст ен Соу, це все одно, що мати всі улюблені інструменти в одному. Як часто вам хотілося, щоб ваші старі інструменти були гострішими? Завдяки кріпленню Twist Flex та маленькій точильній насадці ви зможете зробити будь-який різальний інструмент гострим як лезо. Ви хочете стати найкращим спеціалістом з моделювання? Кріплення Twist Flex укомплектовано шліфувальними та різальними насадками, які зроблять роботу над вашими творчими проектами цікавішою. Всі люблять подарунки ручної роботи. Необхідно відполірувати коштовності або метал. В комплекті до інструменту ви отримуєте кілька накладок для полірування. Зазвичай це може зайняти кілька годин, але ви бачили, як я зробив це за хвилини. Неймовірно, якщо хочете зробити все правильно, використовуйте Twist ен Соу. Це мій інструмент для виконання робіт у ванній, кухні, всюди.
Роботи майстрів з будівництва, ремонту та реконструкції коштують дорого. А всі ці старі електричні інструменти, з якими можна зробити всі роботи самотужки, часом громісткі, дорогі та складні у використанні.
Час для змін. Представляємо портативну майстерню Twist ен Соу, новий універсальний електричний інструмент. Twist ен Соу легкий та надзвичайно простий у використанні. Завдяки характерній рукоятці, що легко регулюється, Twist ен Соу можна перетворити на ножівкову пилку, фасонну фрезу, обрізну пилку, пилку для різання бетону і не тільки.
Таємниця Твіст ен Соу в його насадках з боковими різальними кромками, які дозволяють легко врізатися в будь-який матеріал, а потім рухатися вгору чи вниз, ліворуч чи праворуч, в будь-якому бажаному напрямку. Твіст ен Соу впорається з акриловим покриттям, деревом, пластиком та іншими матеріалами. А він оснащений зручним вакуумним пристроєм, який всмоктує пил та будівельне сміття.
Спеціально створений електродвигун зі збалансованими обертальними елементами забезпечує незмінну швидкість обертання насадки, тому інструмент не заїдає та не вповільнюється при навантаженні. Крім того, Twist ен Соу оснащений запобіжником, що захищає його від перенавантаження. Встановлюйте швидкість в діапазоні від п'яти тисяч до двадцяти п'яти тисяч обертів за хвилину. Twist ен Соу в десять разів швидший за дриль.
Твіст ен Соу – це надійний електричний інструмент у ваших руках. Він легко розріже бетон, мармур, каміння та тверду плитку. Це професійний результат з мінімальними витратами.
Замовляйте Твіст ен Соу прямо зараз і отримайте лінійку для легкого прямолінійного різання, п'ять універсальних насадок різного розміру для дерева, пластика та алюмінію, міцна армована карбідом насадка для різання та підпилювання плитки, каменю та бетонних плит, дві фасонні фрези для створення каналів та обробки поверхонь, дві трасувальні насадки для вікон, дверей, розеток тощо. Та чудова кругла алмазна насадка, яка дозволяє вирізати ідеальні кола в твердій керамічній плитці. Це одинадцять якісних насадок абсолютно безкоштовно. Разом з Твіст ен Соу ви також отримаєте чудову циркулярну насадку для циркулярного різання, що дозволить швидко та професійно встановити труби, стельові вентилятори і навіть динаміки. Замовляйте прямо зараз і отримайте нове кріплення Twist Flex разом з роторним пристроєм на триста шістнадцять насадок та набором трафаретів додатково у комплекті. За допомогою десяти алмазних насадок та сорока бонусних трафаретів ви зможете з високою точністю робити гравіювання та створювати ексклюзивні подарунки.
Тепер у вас з'явиться власний комплект для заточування двадцять вісім шліфувальних дисків. Вони зроблять гострим найтупіше лезо, і ваші ножі, ножиці та старі інструменти знову будуть як нові. Використовуйте аксесуари Твіст ен Соу, щоб позбавитися від іржі та реставрувати металеві поверхні. Сім щіточок, дев'ять полірувальних насадок та тридцять дев'ять різальних дисків, включаючи дві алмазні насадки для різання кахлів. Інструмент також укомплектовано чотирма насадками для різьблення по дереву, трьома свердлами та більш ніж сотнею шліфувальних накладок. Щоб полегшити роботу, ви також отримаєте інструкцію, в якій вказані ідеальні налаштування для різних матеріалів. Тож замовляйте вдосконалений комплект Твіст ен Соу прямо зараз і отримайте зручне кріплення Twist Flex разом з роторним пристроєм на триста шістнадцять насадок та набором трафаретів додатково у комплекті. Придбайте портативну майстерню Твіст ен Соу, новий універсальний електричний інструмент. Ви отримаєте інструмент та триста двадцять сім насадок до нього за невеликою ціною. Твіст ен Соу стане вашим незамінним помічником. Телефонуйте просто зараз за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте Твіст ен Соу за неймовірно вигідною ціною. Не зволікайте!